Вправа 1182. Не виконуючи побудови, доведіть, що система рівнянь має безліч розв'язків. Ну що ж, стартуємо. Як нам довести, що наша система рівнянь 2х плюс 5y дорівнює 18 і мінус 3х мінус 7,5y дорівнює мінус 27 має безліч розв'язків? Давайте ми будемо перетворювати ці рівняння в тотожні. Ну що ж, спочатку подивимося перше рівняння. Давайте ми домножимо, щоб було як внизу, домножимо, наприклад, на 3. Отже, множимо на 3. Так, а друге рівняння потрібно позбавитись мінуса і помножити на 2. Тоді у нас буде 6х всюди. То множимо на мінус 2. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що ми отримаємо. Я буду тут продовжувати. Отже, 2х, що множиться на 3, це буде 6х. Далі додати. 5y, що множиться на 3, це буде 15y. Дорівнює. 18, що множиться на 3, 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 24. 30 плюс 24 – це 54. Є? Ну що ж, перше рівняння ми записали. А друге рівняння. Мінус 3х множимо на мінус 2, це буде 6х. Далі мінус 7,5 множимо на мінус 2. Мінус на мінус буде плюс, 7,5 помножити на 2, це буде 15. То пишемо плюс 15y дорівнює. І мінус 27 множимо на мінус 2, мінус на мінус буде плюс, 27 помножити на 2, це буде 54. Є? Ну що ж, ми отримали два однакових рівняння. Це означає, що графіки цих рівнянь будуть збігатися. І будь-яка пара чисел, яка є розв'язком першого рівняння, буде розв'язком і другого рівняння. А таких пар чисел є безліч, бо на цій прямій є безліч точок. Ну що ж, записуємо тоді, що оскільки ми отримали два однакових рівняння, то їх графіки збігаються.
Так. Їх графіки збігаються. І запишемо, що будь-яка пара чисел, що є розв'язком першого рівняння, так, є розв'язком другого рівняння. Так? Ну, отже, оскільки таких пар чисел є безліч, то така система рівнянь має безліч розв'язків. Записуємо так як таких пар є безліч, то є система, то і дана система рівнянь має безліч розв'язків. Є. Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язування системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.